Вважаю, що найкращого місця нема на землі для мене особисто.
Андрій Пархуць милується краєвидами і старовинним замком, журиться, що пам'ятка архітектури руйнується, як і зрештою костел. Замок притягує туристів не лише з України, але особливо з Польщі. Тут народились польські королі Ян Третій і Михайло Вишневецький, який був українського походження. Наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття в містечку вирувало життя, розвивалась торгівля, освіта. Мешканці у тисяча дев'ятсотому році заснували перше в Галичині товариство «Сільський господар».
На той час це, можливо, навіть була як національна ідея, така висунута, от куди рухатися простому українському селянину. Тобто працювати на свою майбутню державу. Держава була як мета, а щоб її осягнути, треба мати освіту, треба мати фінансове підґрунтя. Звідки селянин міг взяти? Тільки з землі.
Земля для мешканців Олеська і надалі є рятівницею. Вона фінансового зиску не дає, але годує родини. Заробити у селищі ніде. У кожній третій хаті хтось працює за кордоном, переважно в Італії. Багато мешканців заробляють на сезонних роботах у Польщі, на будовах у Києві та Львові. Потім гроші вкладають у нерухомість, ремонт, купівлю необхідного.
Мені здається, нема перспектив для молоді тут.
В нашій місцевості немає таких перспектив, щоб було якесь підприємство відкрите і реалізувалась продукція. Тому тут є переважно приватні, які переважно всі їздять десь подальше до міста, щоб, бо там більша зарплата.
І за кордон багато виїжджають, і студентів теж, там Польща. Ну, нема різниці, куди за кордон. Також в пошуках кращого життя, так скажемо.
Поняття справжнього господаря свого містечка, як це було до Другої світової війни, втрачено. Громада не об'єднана спільною ідеєю і справою, люди неактивні, свідомих інтелектуальних українців знищила радянська репресивна машина, а кістки закатованих у приміщенні ка де бе людей досі лежать невідомі у землі.
В цьому місці сконцентрована вся історія, вся трагічна історія нашого містечка. Вали оборонні, це залишилося ще з Древньої Русі. Це були оборонні вали для замку. Русичі захищалися ними від навали татаро-монголів. Бої за Західну Українську Республіку з німецькими окупантами, а також з московськими окупантами. Це дивізійники, воїни УПА.
Олесько було позбавлене статусу районного центру, відтак втратило фінансування, зруйнована соціальна інфраструктура міста. На початку становлення незалежності сотні найбільш активних мешканців масово виїхали на заробітки в Європу. Втрачено людський капітал. Селище непривабливе для інвесторів. Містечко втратило свою шляхетність, та чи зможуть її відродити наступні покоління своїм розумом і бажанням повернути дух міста. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Львів. Ми разом.